Сім основних принципів, як перестати мучити себе. Кожен з нас має платинову карточку в бар всередині себе, і кожен з нас є мазохістом. Але як припинити цю внутрішню інквізицію? Перше. Ну, ти не є центром всесвіту. Повір, людям здебільшого, ну, пофіг. Ніхто не прокидається вранці із думкою, як би мені сьогодні принизити Таню, Ваню або Олю, або мене. Вони зайняті своїм власним пеклом. В кожної людини тут пекло. Друге, ти не повинен бути найкращою версією себе. Це тренінговий bullshit, який змушує тебе відчувати себе шматком, <clears throat> якщо ти не в настрої медитувати в позі лотосу або вставати о 5 ранку і пити гарячу водичку. Відстань від себе. Люби вже те, ким є. Третє, перестань думати, що ти знаєш, що інші думають про тебе. Твоя голова не телепатичний приймач, і твоя тривога не пророк Мойсей. Те, що ти прочитав у вигляді <laughs> або у погляді колеги, скоріше за все, просто, вибач, маразм твоєї підсвідомості, а не твоя інтуїція. Четверте, візьми на себе відповідальність, але перестань брати на себе чужі гріхи. Ти не месія і не місцевий пророк, щоб нести хрест за інших. У людей і так повно своїх способів зіпсувати собі життя, вони впораються без тебе. П'яте. Не думай, що страждання робить тебе глибокою особистістю. Так, ти багато читав сумних книжок. Але, come on, навіщо настільки сильно імітувати негативних персонажів? Страждання – це не показник глибини, це всього лиш твій спосіб уникати реальності. Шосте. Припини вести нескінченні діалоги в своїй голові. Якщо тобі є що сказати, скажи це ротом, словами, до людей. Ти здивуєшся, але дуже мало people хочуть воювати з тобою в реальності, а не у твоїй внутрішній драмі. І сьоме, перестань шукати в собі помилки. Ти не Windows, що постійно оновлюватись, лягати і вимагати перезавантаження. Ти живий організм, який просто намагається зрозуміти, як це жити, а не виживати. Та відпустіть ви себе вже нарешті, бо це не тільки корисно для вашого ментального здоров'я, але й набагато приємніше, ніж роками жити в персональному Аскобарі, де ти є наглядач і в'язень одночасно із власними дементорами. Звісно, все потребує дуже коректного ставлення, і мої слова дуже згущені і утровані, але все ж таки все набагато простіше. Відчепись від себе, і тобі стане легше. Правда, гарантую.